Супер варіант. Це набагато дешевше, ніж навіть зараз за квадрат у забудовника. А ще ми маємо в бонус те, що тут п'ятий поверх. А ви знаєте, що четвертий та п'ятий поверх в концерна Поділля – це найдорожчі квартири. Квартира двокімнатна, чорнова, 69 квадратів, і плюс вона з кабінетом. Чесно кажучи, зараз в сучасному світі просто ось це місце окреме під кабінет – це must have в кожній квартирі. Я рахую, що це супер буде простір, і взагалі сама квартира відмінного планування. Це одне з кращих планувань, яке існує в ЖК Академічному. Ходімо на віртуальний перегляд і запрошую усіх, хто цікавиться подібною купівлею, зателефонувати і подивитися цю квартиру вживу, тому що вона дійсно вартує своїх коштів. І плюс доступна під єОселю. Телефонуйте.
І так, пройдемось по плануванню від вхідної зони. Ось тут ви бачите, чудово розміститься фактично в прихожій величезна гардеробна шафа. Крім того, по центру маємо за проектом роздільний санвузол. Тобто ось тут окремо це може бути у вас туалет, з цього боку величезна зона під ванну кімнату. Але якщо цей простір об'єднати в єдиний і зробити санвузол суміщений, тоді ось ту меншу кімнату можна зробити як гардеробну. Далі, квартира наша двостороння, вона на п'ятому поверсі. Ось це перша спальня, краєвид ось такий у нас шикарний. Ви бачите, що інфраструктура району вже чудово розвивається, величезна кількість паркомісць, у дворі у нас уже повноцінний спортивний дитячий майданчик, і поруч всі крамнички. Також транспорт, доступність абсолютно чудова. Академічний розвивається динамічно і з кожним роком інфраструктура його тільки покращується, тому тут квартири тільки піднімаються у вартості. Далі ми в другій спальні, яка ось фактично з виходом у цей великий кабінет з вікном. Надзвичайно комфортно, я подібного плану квартиру здаю в оренду уже з ремонтом, і шикарно насправді ця кімната дуже зручна, тому що хтось да з родини або навчається, або працює онлайн, відповідно, це дуже зручно, особливо якщо зробити там ще шумоізоляцію, надзвичайно комфортно. У нас кухня, одна зі спалень та кабінет дивиться у дворик. Я вже вам казала, що поверх середній – це найдорожчі квартири у забудовника. Фактично те, що зараз продається в концерні Поділля, по ціні за квадрат виходить навіть вище, ніж ця квартира, тому що вона придбана кілька років тому. Доступна під єОселю, ми готові розглянути ваші пропозиції, тож телефонуйте. Кухня правильної, класної квадратної форми, чудово розміститься ось це потрібне меблювання, обідня зона і фактично робоча зона кухні. Дуже зручно, що ось вона саме не продовжена ось такого формату. Плюс до всього маємо великий балкон. Не знаю, чи відео вам передасть, але він дійсно дуже місткий, тут все потрібне розміститься. Запрошую усіх бажаючих, хто підшукує подібні варіанти, на перегляд вживу.